Привіт, друзі! Це BEE mama. Наближається перше червня, для мене це завжди іспит. Як ви помітили, здебільшого я зараз на Patreon. Я дуже рідко зараз з'являюсь в Ютубі. Я намагалася більше постити, більше показувати щось, але ж той бруд, який від наших сусідських... Ах, зараз забанять. Ну, я так дуже голосно подумала сусідів. Летить в мій бік тільки тому, що я маю сміливість говорити правду і жити своє життя так, як вважаю за потрібне. Ви знаєте, він мені зайвий раз нагадує про те, що я не хочу спілкуватися з цими людьми. Я не хочу мати з ними нічого спільного, і тому поки що я все ж таки продовжую бути на Патреоні, тому що я не можу відділити на Ютубі а, сусідських глядачів і глядачів з України. На жаль. Якщо ви маєте змогу і маєте бажання, приєднуйтесь до мене на Patreon. Там у нас прекрасна спільнота. У мене ще є окрема група в Телеграмі. Ми там вже так подружились. Всі такі вже свої. Вже знаєш, так географічно, де дівчата є, починаються обстріли. Як ти там? Що ти? Прилетіло? Ні? О, блін, недалеко від нас. О, а ти як? Люда, що ти там? Оля, що ти? <laughs> Ну, тому що ми весь час спілкуємося і ми вже звикаємо одна до одної. І це така, для мене це така віддушина, цей телеграм-канал, там свої. І е, хтось з тих людей, які там є постійно, хтось періодично з'являється в мене в Патреоні, хтось в якийсь місяць, можливо, не підписується, потім переглядає все оптом. Кожному своє, але я так не хочу втрачати зв'язок зі своїми. Я ціную кожного. Я розумію, що мій Патреон – це той контент, який не буде збирати мільйони підписників на Патреон. Немає на то і ніякого розрахунку, зрештою. Що ти біжиш? Каза.
Бачу, бабуся дивиться твій влог, а ти і бачу через вікно, що ти знімаєш відео.
Ну, це моє життя, мала, що, що ж робити? Це теж героїня моїх влогів. Садимо з нею огірки, поливаємо. Що ми зараз? Куди ти йдеш зі мною? Будеш поливати зі мною горох?
Да.
Моя мала городниця.
О, мами, покажи е, свої кабачочки красиві. <laughs>
Ну, підемо зараз трошечки покажу. Е, що я вже говорила? Збила мене з пантелику. Ми займаємось городництвом, ми живемо, знімаємо про це влоги. В нас щось росте, щось зовсім не росте. Боже, як в мене здохли всі огірки. З тридцяти лишилось три. Це просто. І то була моя помилка. Тут багато всього. Я потім розкажу про всі свої помилки і особливості городництва в Закарпатті. Але всю цю інформацію, всі ці влоги, я всі їх викладаю на Патреоні. Тому що м, я не хочу відкриватися людям, які чужі мені ментально, які чекають, чого вони сидять на каналі? Чого вони чекають? Люденьки, це я дочекаюсь моменту, коли я після нашої перемоги скажу їм, так що там з ліцями? М-м-м. І багато всього іншого. Але це буде згодом, це буде обов'язково.
Але поки що абсолютно хочеться ізолюватись максимально. Мені, до речі, говорили, я, правда, не знаю, чи це правда, що можна, якось написавши заяви через YouTube, повністю відсікти географічно деяких підписників. Ну, поки що я не знайшла такої функції, але я не полишаю цієї надії. Отже, починається новий місяць, нові ролики на Патреоні. Розповім, як ми святкували день народження моєї мами. Разом з Колею ми їм дещо пообіцяли обом, і ми це зробили для них. Це такі радості, знаєте, під час війни е, іноді в мене картинка просто не сходиться. Такий жах. Я сьогодні цілий день провела в руках з телефоном, в мене вже вилазили очі. Тому що, по-перше, я не спала півночі, в мене прихворіли діти. Ротавірус. Ну, воно бігає нормально все. Але ж всю ніч був обстріл, і я була весь час з Дімою на зв'язку, знаючи, що йому вставати в п'ять тридцять на зйомку. Він тільки поїхав на зйомку, приїхав на місце, знову балістичними ракетами з центру Києва обстрілювала та наволоч. Божечки, це ж які жахливі відео, як ті бідні діти біжать, кричать по вулиці, вибухи. А, а як уламки ракети падають на проїжджу частину, кусок ракети ледь не пробиває маршрутку. Хтось, ці, ця наволоч каже, а ви їх не збивайте. Ага, а якщо така балістична ракета влітає в дім? Ми вже це бачили в Дніпрі. Боже, який кошмар. Я ще зробила одну стратегічну помилку. Ні, це не стратегічна помилка, це правильне рішення. Я зайшла до своєї куми в Редіни Лайф, в неї є телеграм-канал, і там вона спілкується зі своїми підписниками. Чесно, не знаю, навіщо з тими людьми спілкуватися, з якими там спілкуються, це жах. Вона адськи терпляча жінка. Я почитала, що пишуть ті істоти, і я зайвий раз упевнилась, я залишаюсь на Патреоні. Я хочу зберегти свою нервову систему, я хочу зберегти своє здоров'я. Я не хочу кипіти від ненависті, тому що вона вже перегоріла в мені. Це вже зовсім інший градус зневаги. Я не хочу псувати собі щоденно життя. Я і так знаю, що ці люди існують. Я не хочу їх бачити весь час в своїх коментарях поруч і знати, що вони дивляться мої ролики. Я хочу працювати в колі однодумців, теплому, щирому, доброму і говорити про щось, що дає надію, що підтримує, що піднімає настрій, що трошки відволікає і допомагає. От в цей бік мені хочеться рухатись, і я планую продовжувати. Отже, якщо ви ще думали, сумнівались, ну спробуйте, приходьте до нас на Patreon, пишіть мені там в особисті, я вас приєднаю до нашого чату в Telegram, будемо спілкуватись, підтримувати один одного, матюкатись іноді, сваритись, жити наше життя, чекати перемоги і робити для тої перемоги все, що ми можемо. У нас попереду дуже багато справ. Обіймаю всіх.
Дякую всім, хто зі мною весь цей час. Я розумію, що зараз складно і для багатьох не на часі. І це десятикратно цінно те, що ви залишаєтесь поруч зі мною. Обняла, поцілувала, обіцяла показати кабачки. Покажу кабачки і скажу пока-пока.
Ось це колись буде горохом, який будуть їсти мої діти. Я дуже на це сподіваюсь. Зараз буду поливати його водою з попілом. Ось це буде огірками, які я дуже сподіваюсь виростити. І це вже моя третя спроба, воно все дохне тут, в цій страшезній глині. У мене тут своя маленька боротьба. Але вірю, що все ж таки я переможу.
А ось це те прекрасне місце, де ми живемо. Щоранку виходжу босими ногами, просто йду по землі. Слухаю себе, слухаю птахів навколо. Молюся, <laughs> прошу про перемогу, прошу, щоб Бог зберіг усіх. Господи, хай, щоб це жахіття все закінчилось і щоб ми могли всі повернутися до нашого нормального життя.
Оце кабачки, з якими, в принципі, теоретично немає проблем. Ну, були. Це третя спроба їх виростити тут. І я трошки перестрахувалась. І тепер я маю трошки проблемку. Дивіться, скільки їх. Я не знаю, ми нарахували сьогодні чотирнадцять. М-м. Що з ними робити, і що я буду з ними робити, і що з них виросте, це теж ви побачите в моїх роликах на Patreon. Це Настіна тваринка, вона його сама виростила в стаканчику, сама пересадила і ось вже майже, майже збирає урожай. Як це все було, оце я завтра вже виложу, як ми це все садили з нею. Моя подруженька.
Я? Городниця моя маленька. Ну тобі ж теж в кайф, правда?
Да. Бо е, буде це літо, дасть Бог урожай.
Потихеньку вчиться.
<laughs>
Встала зранку, пішла огірочка об себе обтерла, гороху в карман натинькувала, кабачок зірвала, прийшла.
Да. Пішла попаслася і поїла.
Та, в принципі, так. Дуже класно.
Подиви!
Що, котичок?
Коля крутить, крутить. А я квіточку красиву знайшла.
О, який ти молодець. Та тут багато красивих.
Ось, ось така.
Я вже говорила своїм підписникам, а ти помітила, якого кольору травень? Друга половина травня. Кольору скрізь. Ну, зелений, зрозуміло.
Такий, ага, рожевий ще.
Подивись, вони тут всі видно, кольори.
Квітучий.
Якого кольору квіти?
Фіолетовий.
Фіолетовий, жовтий
Жовтий. І білий.
і білий. Ага, <laughs> справді. Я про це говорила багато разів, але це правда так і є.
Я обожнюю це все. Я не знаю. Запах! Надзвичайно прекрасний запах. О, гори, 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 скрізь гори. Що ти там? Що він крутить?
Коля такий, знаєш, я можу закрити очами.
Це на
<laughs>
От.
А Коля сьогодні прибіг до нас з ігрою.
Настя!
Закрив рота.
Легендарний дуже.
Хто?
Лі... Дуже легендарно.
Легендарний.
Дуже легендарний.
Ой.
Боже, це так приємно.
Що?
Я просто таки не знав.
Трогати. Розчісувати.
Я тільки що це робила. Який контент ви можете побачити у мене на Патреоні найближчим часом? Ну і передивитись все те, що було до, а того всього багато. Я нарешті закінчу нашу епопею, я вже бачу так до річниці нашої подорожі Європою. Я довикладу ті ролики, я всі їх позначу зеленою обкладинкою. Також, чи будуть якісь мандрівки за літо? Не впевнена, не знаю, вже так наїздилась, чесно, не дуже хочу. Я тільки за травень була в двох країнах. Я була в Чехії і була в Угорщині. Мені поки що достатньо, <laughs> не хочеться. Нікуди не хочеться їхати. Дуже багато городницького контенту, тому що в мене тут величезні експерименти. Ви знаєте, землеробство в Закарпатті – це завдання з п'ятьма зірочками. Тому що оце все, що я вам показала, можливо, воно виросте, дасть нам урожай, нагодує моїх дітей, порадує мене. Але це все станеться, якщо сонце не спалить, якщо дощ не зламає, не змиє, не розмиє, якщо мороз не вдарить, якщо град не падає, якщо миша не підгризе коріння, якщо якась, ем, не знаю, щось, щось повзуче і кусюче не згризе його зверху. Тут є дуже багато варіантів, тому що ми живемо в лісі. І тут все намагається або з'їсти тебе, або з'їсти те, що їсиш ти. <laughs> Тут така цікава історія. Але ж ми живемо в лісі, серед прекрасних гір. І скільки тут цікавого, цікавих подій. Ви знаєте, де б я не була, в мене весь час все одно багато роботи, багато якихось занять. Воно все кудись іде за мною. Куди я не йду, я скрізь беру себе. Тому думаю, що контент буде таким, як був раніше, душевним, насиченим і цікавим. Приєднуйтесь, буду рада вам всім. Повторююсь, пишіть в особисті, приєднаю в Телеграм. Будемо разом. До зустрічі!